Що знову не зібрало? Та бляха. Скільки в нього? Що? Ні, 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 ні. Бля, бля, бля! Як багато ви читаєте? Таке питання в наш час може поставити багатьох у дуже незручне положення. З одного боку, якщо скажеш, що читаєш багато, тобі ніхто не повірить. З іншої сторони, якщо скажеш, що взагалі не читаєш, у людей може скластися упереджене ставлення щодо тебе. Скажу чесно, пару років тому, десь в 11 класі, я вважав, що книжки як джерело інформації мають поступитися місцем іншим медіаформатам – фільмам, анімації, ну і авжеж відеоіграм. Але з віком мій максималізм трошки поменшав, і я прийшов до того, що всі формати повинні співіснувати, а не вибивати одне одного. Врешті, якщо японським мультикам для дітей не вдалося з'їсти шматок пирога у спресованої макулатури, то навіть комп'ютерним дебілкам це буде не під силу. Тож, з чого ліпше всього почати читати? З паперових книжок чи аудіокниг? Може, ліпше з коміксів про людину-павука, чи може з мачо хлопчачої манги про берсерка? З Кінга, Пратчетта чи може Сапковського? І якщо я і згадав ім'я польського письменника, то після цього неможливо не згадати сагу про відьмака, його найбільш відому серію книг. Твори про Геральта з Рівії дуже легко читаються, адже вони грамотно балансують на межі дарк-фентезі та влучної сатири на наше суспільство. До того ж, ці книги майстерно написані, та навіть найбільш втомленому читачу не вдасться навіть на мить втратити їх сюжетну лінію. Ну і куди ж без м'яса, матюків, вбивств та голих слав'янської міфології. Але я чомусь впевнений, що ви вперше познайомилися з історією Геральта завдяки відеоігровій трилогії від cd projekt red. А більшість з вас, включаючи мене самого, грали в одну тільки третю частину. І ось ви завершили історію Геральта. І тепер кожного дня прокидаєтеся лише з одним бажанням. Вам хочеться ще. І що ж робити? Перший відьмак вже морально заплесневів, і грати в нього сьогодні майже неможливо, та й ремейк першої частини повинен вийти вже незабаром. Продовжувати своє знайомство з другою частиною було б нелогічно. Нову трилогію ще чекати і чекати, а серіал від Netflix ліпше взагалі не чіпати. Тож, у нас залишаються лише книги. Чи не тільки? Якщо ви пам'ятаєте, на тлі шаленої популярності Гвінта в третьому відьмаку CD projekt Red вирішили окремо випустити свою карткову гру у якості самостійного проекту з мультиплеєром. Її бета-тест проходив не дуже, студія багато-багато вибачалася, та й врешті пообіцяла повністю переробити Гвінт. І разом з цим випустити повноцінну сюжетну гру на основі механік ККІ. Врешті, Гвінт і справді переробили, Але зробити його прибутковим у студії так і не вийшло, через що буквально рік тому CD projekt Red ввели свою карткову гру в коматоз, припинивши її розвиток. Але у нас залишилася та сама сюжетна гра «Кровна війна. Відьмацькі історії». І я не здивуюся, якщо ви ніколи про неї не чули. Або ж ви просто забули про неї на тлі інших релізів. Адже «Кровна війна» вийшла 23 жовтня 2018 року тільки на ПК, ексклюзивно в магазині GOG і всього лише за 3 дні до виходу Red Dead Redemption 2. Яке прикре самогубство. Тобто вдумайтеся, CD projekt Red своїми ж руками кинули свою ж гру під каток, який зветься RDR 2. До цього простреливши її ноги зайвою і абсолютно ідіотською ексклюзивністю. До такої епічної самозгуби ще додуматися треба. Але слава Богу, з часом вони додумалися випустити її на всіх сучасних платформах. І сьогодні в Кровну війну можна пограти на ПК, PlayStation, Xbox, Switch, Steam Deck, телефонах та планшетах, а якщо ви власник Маку, то можете посмоктати І звичайно, гра не виправдала фінансових очікувань CD projekt Red, та й по сьогоднішній день вважається провальним релізом у грошовому плані, коли як відгуки від преси та гравців були одноголосно позитивними. Тож давайте я розкажу вам, що такого тисячі людей знайшли у одній з найбільш недооцінених ігор за останні декілька років. Геймплейно, Кровна війна – це трошки перероблений та причепурений гвінт з третього відьмака. Ззовні може і виглядає зовсім інакше, наприклад, тепер у кожного гравця тут по дві лінії, а не по три. Але скелет гри тут той ж самий, що і в знаменитій RPG. Колекціонуючи та комбінуючи наявні карти в потрібній послідовності, посилюючи свої загони та послаблюючи загони суперника, домогтися переваги за очками і перемогти у двох раундах. Більш детальніше розказувати вам про місцеві правила я не вважаю за потрібне, бо якщо тільки від цієї короткої характеристики у вас загорілися очі і ви вже побігли в магазин, вам це й не потрібно, адже сама гра ліпше пояснить свої ж власні правила за будь-кого. А кого цей опис не вразив, скажу просто. Я не полюбив гвінт у третьому відьмаку, та після двох-трьох партій закинув його назавжди. Однак, розпочавши проходження Кровної війни, оновлена версія карткової гри настільки сильно затягнула мене, що після неї я перейшов в онлайн, де провів бог зна скільки часу, зіграв фіг зна скільки матчів, але, безперечно, отримав багато задоволення від нового гвінта.
Куда он пошел?
Красиво?
Мальчик банана.
Красиво!
Ё-моё!
Красиво!
Тож, не ставте на грі хрест завчасно, добре? А то я буду битися. Спочатку спробуйте, може вам і сподобається, хто зна. До того ж, гра часто на розпродажах і коштує взагалі небагато гривень. Тим паче, що Кровна війна – це гвінт тільки наполовину. Знову ж таки, чому я взагалі почав це відео з книжок? Справа в тому, що на іншу половину Кровна війна – це візуальна новела. І ні, ця гра не про школярів, які рятують світ. І це не симулятор бармена. Читати в цій грі доведеться досить багато, хоч і більша частина тексту тут озвучена професійними акторами. І завершуючи книжкову арку цього відео та забігаючи трошки наперед, Кровна війна або ж Thronebreaker в англійській локалізації – це одна з найліпших інтерактивних книжок на ігровому ринку, яка може навіть нагадати вам ту ж саму Disco Elysium.
Тут також є свій оповідач, який часами дуже дотепно коментує історію, яка відбувається на наших очах. Історію, яка вже практично стала легендою. Історію про криваву війну. Про те, як відчайдушна Мева, королева Лірії та Рівії, зуміла згуртувати північні королевства проти навали Нільфгарду. Історію про найстрашнішу зраду та відповідальність за найважкіші рішення на душі однієї людини.
Я знаю, що ви хочете почути.
Сказала Мева.
Що боги нас збережуть, що ми пройдемо цю битву цілими та неушкодженими, і що підмога вже у дорозі. Але це було б брехнею. Правда ж гірка, і вона перед нами. Нас оточили. Ми не переможемо, ми не втечемо. Ми можемо тільки обрати нашу смерть від петлі разом зі звичайними злодіями, або ж зі зброєю в руках, як справжні воїни. Я свій вибір зробила! Тепер черга за вами!
Після цієї промови Мева побігла з криком в сторону мосту назустріч лісу списів, під лавину стріл. Вона дозволила собі пролити сльози, сльози злості, страху, втоми. Вона вже майже була біля лінії ворогу, як відважилася озирнутися назад. Вона побачила, що була не одна.
Історію кровної війни слід завершити хоча б задля того, щоб разом з Мевою пройти цю 30-годинну подорож, сповнену важких виборів та незабутніх історій. І ви не повірите, але я знаю людей, які знають людей, що знають людей, яким не сподобався геймплей у третьому Відьмаку. Такі люди обожнюють лінійні ігри, а відкриті світи викликають у них відразу.
Викликайте поліцію, тут зараз когось вб'ють.
І я розумію таких людей, але я не знаю жодної особи, якій не сподобалася б історії та діалоги у іграх CD projekt red. Сценаристи в них і справді талановиті, а їх історії можуть викликати як щирий сміх, так і справжні сльози. Але ви це й без мене знаєте. Протягом гри вам доведеться приймати рішення, наслідки яких можуть вплинути як на життя цілої країни, міста, села чи лише однієї живої душі. Вам постійно треба вирішувати, чим ви готові пожертвувати заради своєї вітчизни, і з кожним разом ця ціна стає все страшнішою та страшнішою. Часто доводиться задумуватися, чи не приведуть ваші дії до ще гіршого результату, чи не були ви занадто жорстокі, та чи не скористаються інші вашою милосердністю. Ось ви заходите разом зі своєю дружиною до одного села, де застаєте маленьку трагедію. Люди збираються повісити ельфа, бо він нібито нільфгардський шпигун. Довговухий кидається вам в ноги, благає врятувати його, і ви змилюєтеся над ним та забираєте його в своє військо. Через якийсь час вам доповідають, що частина вашої провізії була отруєна, через що померло декілька ваших вірних підданих. Врешті, солдати піймали того самого ельфа на гарячому, і він, дивлячись вам у вічі, зізнався усьому та сказав, що ні про що не жалкує. Темерійці, нільфгардці, лірійці – всі люди йому на одне лице. І вони заслуговують лише смерті. І хто тут залишився дурнем?
Може, й треба було дозволити самосуд над ельфом, але хто ж знав, що все завершиться саме так. І це лише одна з десятків історій, розв'язка якої буде лежати на ваших плечах. І найчастіше вона буде в найкращих традиціях відьмака – трагічна та кривава. І додатковому заглибленню у цей всесвіт сприяє чудова музика від Марчина Пшибіловича та ПТ Адамчука, яка перетворює звучання язичних обрядів у епічний саундтрек для безмежних полей битв та розширить ваш плейліст на декілька десятків хвилин. Пробираючись через луги Лірії, ліса Аедірну, гори Махакаму, болота Ангрена та степи Рівії, у ізометричній перспективі в дусі класичних RPG з 90-х вам доведеться найрізноманітнішими способами збирати свою власну армію та полководців, які будуть допомагати вам на вашому шляху, з якими завжди можна порозмовляти на польовій кухні та яких у будь-який момент можна втратити через необдумані рішення. Меві, а разом з нею і вам, як гравцю, доведеться щоразу йти на компроміс з власною совістю, постійно обираючи найкращий варіант між двома жахливими, які до того ж можуть мати непередбачувані наслідки. Напевно, за це всі й полюбили всесвіт Відьмака. За те, що світ з ельфами, краснолюдами, магами, утопцями і іншими тварюками живе за плюс-мінус такими ж правилами, що й наша реальність. І Кровна війна прекрасно доводить, що світ Відьмака може прекрасно існувати й без нього самого. Ну або майже це робить.
Mother, I won't ever betray you.
I know, my son. I know.
Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А якщо вам мало контенту на штуці, то ласкаво просимо в наш Telegram-канал, в якому можна завчасно дізнатися, про що буде наступне відео та ще багато чого іншого. До зустрічі!